Сьогодні ми започаткуємо нову рубрику «Відверто про все». Перший кандидат Одрехівський Микола Васильович.
Добрий день. Добрий день.
Одрехівський Микола Васильович, доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри економічної кібернетики та інноватики Дрогобицького державного педагогічного університету імені Івана Франка, 59 років, одружений, дрогобичанин.
Які мотиви вас спонукали брати участь у цих перегонах?
Ну, я науковець, в науці я вже понад 30 років. Мною реалізовано декілька унікальних проєктів як для України, так і для наукового простору Європи і світу. Але дуже багато проєктів мною ще не реалізовано.
Цікава відповідь, але скажіть, будь ласка, як ви розцінюєте свої шанси? Чи у вас є якась група підтримки?
Мене делегує громадськість Дрогобичини до Верховної Ради, то я опираюся на цю громадськість і я надіюся, громадськість мене підтримує, і в мене є дуже великі шанси.
Вам відомо прізвище Odrehivsky?
Відомо.
Микола Васильович.
Дуже визначна людина міста Дрогобича, викладач, професор, поважна людина.
Не знаю.
Викладав вас предметом?
З історії вчили, але не пам'ятаю. Я його не знаю, я не скажу, який він є.
Микола Васильович вам відомий людина чи ні?
Звичайно.
Ви скажіть, будь ласка, три характерні його риси.
Чесність, порядність, дружелюбність.
Ви будете за нього голосувати?
Звичайно, колегам.
Дякую.
<laughs> Я не знаю, що сказати. Дуже хороший викладач.
Ви йому давали хабаря?
Ні, ніколи. <laughs> Він не казав такого.
А ви за кого будете голосувати?
Я не знаю.
От, оскільки ви презентуєте Дрогобицький державний університет, але от 1 вересня, на день першокурсника, в компанії з Надією Володимирівною, ну, на презентації був Олексій Васильович і кандидат від об'єднаної позиції Роман Ілик. Це був запрошений гість. Чому, наприклад, ви на презентації, хоча це був досить гарний піар би для вас, не були присутні ви і ви не виступали?
Ну, я є членом вченої ради університету, але в цей день я був завантажений. Я допускаю, що в команді Ілика є люди, які працюють в нашому університеті і які, відповідно, запросили його для участі в цій акції.
Це, можна сказати, це один з проректорів в команді Ілика працює в університеті, який зараз судиться з Анною Банєвською, головою Галичини.
Я, в принципі, Ну, в принципі, я не вникав, значить, в команду Романа Ілика, але я вважаю, що нічого поганого в цьому немає, що як гостя запросили до участі в церемонії посвяти студентів.
Добре. Я, читаючи ваші програми, та, що ви є на сайті ЦВК, побачив її розмитою, оскільки ви є менеджмент, <clears throat> ви могли би, про Дрогобич, там йде одна буквально, один абзац, І ви якось розмито говорите про всі пункти цієї програми. Я би хотів би почути чіткішу відповідь.
Ну, я би не сказав, що програма розмита, в зв'язку з тим, що вона стосується всіх сфер діяльності нашого регіону, оскільки по кожній сфері у нас є готовий реальний проєкт, готовий для впровадження.
Як ви характеризуєте Миколу Васильовича?
Микола Васильович, ну, з позитивної, тільки з позитивної сторони. Людина високопрофесійного рівня, науковець, організатор, громадський діяч.
А ви вірите в його перемогу?
Ну, вірю, вірю, принаймні по Дрогобичу вірю.
Дякую. Які слова можна підібрати, характеризувавши Миколу Васильовича Одрехівського?
Ну, та класний педагог.
Але ви особисто давали йому хабаря?
Ні.
А яка у вас оцінка?
За перший семестр 3, а за другий 4.
Ви можете озвучити бюджет вашої компанії?
Так. Ну, на сьогоднішній день я витратив 13 350 гривень для реєстрації відповідного кандидата в депутати Верховної Ради в ЦВК. З одної сторони, з другої сторони, я витратив 3,5 тисячі за оцей скромний буклетик.
Ну, ви розумієте, що зараз іде змагання фінансових груп і вливання коштів кандидатів. І тому я би хотів би чіткіше почути відповідь, як ви плануєте свій бюджет і чи є у вас команда, яка вас підтримує?
Ну, я вже сказав, я опираюсь на громадські організації Дрогобичини. Головне – це громадська організація «Бойківщина». В структуру я входить відповідна кредитна спілка, де є 20 тисяч клієнтів. І тому йдеться про те, що є надія, що ця громадська організація мені допоможе в процесі виборної кампанії.
І ще одне питання від дописувачів нашого сайту. Для чого вам бути депутатом ВРУ, Верховної Ради України?
Бачите, тільки з одною метою, щоб мати право законодавчої ініціативи з метою втілення своїх розробок.
Людина толерантна, людина, яка знає, про що говорить, має реальні проекти в науковій діяльності і реальні результати, які можна.
Я вас переб'ю. Ви будете за нього голосувати?
Звичайно.
А ви вірите в його перемогу?
Вірю. Особисто я вірю.
Чесна, порядна і відповідальна людина.
Самовсування – це відбирання рейтингів від об'єднаної позиції. Якщо ви зараз йдете таким шляхом в планах, якщо ви попадаєте в Верховну Раду, з ким ви будете співпрацювати?
Ну, я не вважаю так, що я забираю голоси від об'єднаної опозиції, хоча б тому, що в Україні балотується в даній виборній кампанії 86 партій. Одна із них позиційна, вся решта опозиційні. І тому, на мій погляд, значить, об'єднана опозиція, чи так звана об'єднана опозиція, вона, як правило, до виборів об'єднується, після виборів роз'єднується. Якщо проаналізувати на сьогоднішній день саму організацію партійних структур, то ми можемо замітити, що це не є, так би мовити, ідеологічні партії, а це звичайні бізнесові проекти для галузі.
Але я вам скажу відверто, що в цьому році Дрогобицький державний педагогічний університет розглядався нами як джерело корупції.
І багато дописувачів питаються, чи питання дуже просте, чи беруть хабарі в університеті?
Це не є предмет моїх наукових досліджень, для того проводять спеціальні соціологічні дослідження кафедри соціології, але, як кажуть, в сім'ї не без уродів. Можливо, такі випадки мають місце. Ось. Але я з конкретними випадками я не знайомий.
Ну, всі ми розуміємо, що воно є, і це питання було розмите вами, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, три характерні риси цієї людини.
Ну, ви знаєте, надзвичайно доброзичливий, ну, добрий. І я думаю, чесна, порядна людина.
Скажіть, будь ласка, а бере він хабарі чи ні?
Ну, я б не сказала.
Дякую. Як ви думаєте, він бере хабарі чи ні?
Я не в курсі. Особисто я йому не давала хабара.
Ви берете хабарі?
Ну, не приходилось, не дають.
Микола Васильович, дописувач, Юрій Петранівський, хочу вас запитати, коли ви станете депутатом Верховної Ради, чи ви відновите смертну кару?
Ні, я не буду наполягати на цьому питанні, що відновити смертну кару, це питання Богове.
Розумію. Чи готові ви зняти свою кандидатуру за людину, яка буде мати рейтинг більше за ваш?
Я думаю, що цією кандидатурою буде Микола Одрехівський.
Скажіть, будь ласка, вам відомо прізвище Одрехівський Микола Васильович?
Так, відомо.
Характеризуйте його трьома словами.
Odrehivsky Микола Васильович.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, ці вибори можна буде купити? Виборці.
Я думаю, що ні. Я думаю, що ні. Народ прозрів і народ мудріший став, ніж на попередніх виборах. І я не думаю, що ті великі кошти, які витрачені деякими кандидатами на виборну кампанію, суттєво змінять ситуацію.
Дякую. Було приємно з вами поспілкуватися.
Дуже приємно.